В одну із стін фортеці вмуровані десять ядер, котрі формують дев'ять правильних рівних трикутників. Таку фігуру ще називають тетраксис і вважають магічною. Тетраксис використовували в своїх обрядах друїди. Також ця фігура стала одним із символів масонської ложі. Це схиляє деяких істориків вважати, що Білгород-Дністровську фортецю побудували масони. Ще одним підтвердженням цього слугує знайдена табличка в одній із башт, де написано: «Майстер Федорко закінчив будівництво у тисяча чотириста сороковому році. Майстрами на той час називали голову масонської ложі». Інші дослідники та історики стверджують, що це свого роду сонячний годинник і ніякого відношення до масонів ці ядра не мають. Але хто його знає, де насправді істина? Може, ця легенда пов'язана з попередніми, чи взагалі вони є частинами одного пазлу?